Диви, ще одна Бугаті. Вітьок, ти де Бугаті взяв? Ей, цікаво, які в нього номера? Четверки чи що? Да, четверки. Щас я продам свою Бугаті. Типа, ну, за двадцять два мільйона в гос. І в нього куплю його Бугаті. Так, ну, я сподіваюся, що він дуже жорстко мене не кине. Тому що тут уже можуть бути великі проблеми. І мене можуть кинути на тринадцять мільйонів. Так, ну, вроді я все відправив. Мені пише, що відправилось. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile G T A для того, щоб далі радувати своїх підписників невеличкими ніштяками, подарунками і різним всяким-всяким. В общем-то, і перш за все, що хочеться розказати, так це те, що у мене є свій промокод, який ви можете ввести прямо відразу, як тільки зайдете в ігру, і він дасть вам неймовірно великі бонуси. А саме, коли ви відкриваєте меню, у вас є восьмий пункт «Використати промокод». Ви його жмакаєте, нажимаєте «Ввести промокод» і пишете сюди Саня Коу. Після цього жмакаєте кнопочку «Далі», у вас активовується ютуберський промокод. В мене пише, що я вже використав його, вам напише, що ви успішно використали. І після того ви жмакаєте на таке саме меню, нажимаєте «Використати промокод», тільки тепер нажимаєте третій пункт «Забрати бонус за промокод». І як тільки ви його нажимаєте, вам на баланс начисляється аж цілих двісті тисяч потужних таких грошеняток, за допомогою яких ви можете ставати мега королями цього серверу. І мало того, що ви можете, ну, прикупити собі тачку, так само можете прикупити собі квартиру, ви можете прикупити собі купу пушок і робити тут все, що завгодно. Або влаштовуватись на якусь роботу поліцейським, медиком, кур'єром, таксістом, військовим. Також ви можете влаштовуватись в різні банди по типу угрупування, мафії і так далі. Але ж всі ці угрупування максимально жорстко замасковані. І якщо ви відкриєте меню, а потім навігатор, нажмете тут робота, даже ні, не робота, а іменно бази організацій. Тут є як і державні організації, типу мерія, С Б У, М В С, один плюс один і З С У. Але тут ще ж є у нас угрупування. Салтівська братва, Печерська братва і Одеська мафія. Я би вам радив шурувати в Одеську мафію. Там реально солідні пацики, тому що в Салтівській братві там якісь піжони сидять, які, ну, чесно говоря, мені не особо подобаються. От, вони просто часто густо ведуть себе максимально неадекватно і бажано туди особо не шурувати. Тому що ви тоді попадете під вплив і, в принципі, нічого хорошого з того не вийде. Диви, ще одна Бугаті! Ха-ха-ха! Вітьок! Вітьок, ти де Бугаті взяв? Ей, цікаво, які в нього номера? Четверки чи що? Походу, да. Да, четверки. Вітьок, продаси мені Бугаті на четверках. Я хочу собі четверки номера. Питаю, можеш продати мені цю Бугаті свою, але з номерами чотири четверки? Бо чотири четверки це солідно. Це прям хорошо. Бо в мене двойки, пише за скільки? Ну дивись, якщо получається в магазині вона двадцять два мільйона, я можу дати тобі, типа, двадцять три і доплатити, грубо говоря, мільйон за номери. Ну, якщо тобі піде тема, то можна зробити. Цікаво, пойдет чи ні? Може щас Бугаті на четверках просто. Лям за номера самі? Ну да, лямчик чисто тако. Ну лямчик це багато за номера, але просто вони на Бугаті, понімаєш? Були б вони на Жигулі, вони б мені не надо були, а на Бугаті нормально.
Ну він, навірно, в шоці, що йому лям за номера можуть дати. Бо лям це багато. Пише go. Тоді, короче, Вітьок, поїхали до банку. Все, тоді їдемо до банку, короче. Щас я продам свою Бугаті. Типа, ну, за двадцять два мільйона в гос. І в нього куплю його Бугаті. В принципі, це легко робиться. Я просто пишу sell car. двадцять два мільйона, так. Тепер я йду просто в банк, знімаю ці бабоси. У мене, правда, щас Бугаті буде чорна. Я не сильно хочу чорну Бугаті. Так, мені треба написати слеш банк. І мені треба управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок, і треба зняти з банківського рахунку. І я якраз вводю суму двадцять два мільйони, типу двадцять два, і ще нолик сюди, бемс. Все, далі. У мене на балансі зараз двадцять шість мультів. Кстати, мої номера то теж щось стояли, но я рішив їх <laughs> солити, можна сказати. Ну все, старина, я готовий. двадцять три мільйона, я купую в тебе Бугаті. Свою тільки що за двадцять два злив, прикинь. Ти щас поїдеш, так само собі Бугаті купиш, тільки в тебе ще лям зверху останеться. <laughs> Обалдеть, оце рофл. Вітьок тут в шоці, навірно. Так що там, Вітьок, продаєш? Чи ти вже передумав? Диви, ні, ну... О, відкрив автомобіль. Ні, він, значить, все, він тут на місці, може, він просто десь чимось зайнятий був. Ну, четверки, поняв? Я прям четверки дуже сильно хочу. Я що в житті собі хотів четверки, що отут в ігрі я теж не проти від четверок. І, в принципі, було би чітко. А, команда Sell My Car. Типа, Sell My Car, потім ай ді і потім сума. Він якраз команду хотів подивитися, бо він шарив. Він тут на місці, все чітко, він просто хотів глянути команду, щоб е, взяти і продати мені. І ще, кстати, ось сюди аудюха ер вісім на восьмерках. Обалдеть, тут типи за номера шарять, прикинь. Ну, на четверках тема, я би хотів собі четверки жорстко. Да, четверочки це хорошо, надо їх прикупити собі. Блін, ну мільйон я йому, конечно, жорстко сказав. Це номера, це дорого, але ладно, все, байдуже. Можна сказати, що це, в принципі, як подарунок жорсткий за чисто нову потужну Бугаті. Пише більше, ніж за десять мільйонів не можу продати. Обалдеть. А це солідно. А як я тоді в тебе можу і купити? Оце біда, чуєш? Пише зараз, типу, адмінам напише в репорт і спитає в них, як це правильно зробити. Можливо, ми просто ще сюди адміна покличемо і, і він, ну, допоможе нам провести успішну угоду. І я зможу все-таки прикупити цю тачку. Бо я, блін, далеко не проти на четверочках. Я її, правда, перефарбую, бо чорний колір мені не сильно подобається. Я зроблю щось таке серйозно потужне, але, блін.
Коротше, я пишу двадцять три мільйони, а мені пише, що вартість не може бути менше за один та більше за десять мільйонів.
Блін, ну я просто проблема в тому, що я свою тільки що продав, <laughs> а в мене теж номера були. Я то, звісно, можу поїхати зараз нову купити, але номера жалко. А якщо ми якомусь адміну попробуємо написати?
Та я вже написав репорт, може зараз відпишуть.
Може відпишуть та якось, ну, допоможуть вирішити цю тему. Бо я би, я би купив би без шуток.
<laughs> Мені адмін відповів те саме, те, що й ти.
Що саме?
Ну, команду яку. Sell my car і твій ай ді.
А, я поняв. Блін, але ж там десять мільйонів, Блін, Вітьок, а давай. Там, получається, максимум десять мільйонів, да, можна?
Та, та.
Давай е, я тобі щас скину, получається, тринадцять через банк. Пойдет? А десять ти виставиш, я її куплю, типа, за десять.
Окей, може так.
Ну тоді давай до банку, бо в мене все налічка, надо щас на карту кинути, типа, получається. І я зможу щас. Пішли в банк, коротше, я щас тобі на карту кину тринадцять, і за десять ти мені, типа, продаси. Так, ну я сподіваюся, що він дуже жорстко мене не кине. А тому що тут уже можуть бути великі проблеми, і мене можуть кинути на тринадцять мільйонів. Я дуже сильно вірю в те, що щас мене не кинуть. Яке в нього ай ді? тридцять чотири. Хорошо. Давай щас попробую. Я вірю в те, що він мене не кине. Просто, будь ласочка, управління рахунками, <laughs> мої рахунки. Так, мені треба покласти на банківський рахунок тринадцять мільйонів. Отако, тринадцять мільйонів поїхало на банківський рахунок. ай ді у нього ще раз яке? А, тридцять чотири. Окей. Так, банк, управління, мої рахунки. Мені треба безготівковий переказ. Ще раз, яке в нього ай ді? Я, блін, забувся опять. тридцять чотири вроді, да? Да, тридцять чотири. Так, вводимо тридцять чотири ай ді, тринадцять мільйонів. Вроді ось так, да? Получається три нулі. Ні, ще одненький. Отако. Оце у нас получається тринадцять мільйонів. Прийняти. Ем, в тебе не прийшли, да? Бо я нажав відправити, а вони, походу, не відправили. Щас подивлюсь. Меню, статистика персонажа. Да, в мене в банку так само. Оце я теж нажав, типа, відправити, а вони не відправились. Походу, сума, типа, супер жорстка. Давай я тобі по мільйона, навірно, п'ять попробую перекинути. Потім ще п'ять, потім три. Давай йому п'ять попробуємо перекинути. Безготівковий переказ. ай ді тридцять чотири. п'ять мільйонів прийняти. О, п'ять поїхали. Це я вже побачив. Ну, що у мене навіть історія є переказу. Що я п'ять мільйонів. Він пише, є п'ять мільйонів. Все, давай далі. Мені треба управління, мої рахунки, безготівковий переказ. Ще раз так само тридцять четверте ай ді. М, ще п'ять мільйонів. Є. І якраз, виходить, я щас ще скидаю йому три мільйона. тридцять четверте, три мільйона. Так, ну вроді я все відправив. Мені пише, що відправилось, бо коли десять, коротше, кидав чи тринадцять, то воно не хотіло відправляти, поняв? Так, ну він пише go. Типа, опа, тачка задеспавнилась. Нема тачки. Вітьок, надо тачка. Вона задеспавнилась, да? А далеко вона в тебе є? Чи нема? Аліса, дасиш нам моцика? Моцика даси? Поганяти. Будь ласка, дякую. Велике дякую. Вітьок, сідай за руль, привезеш щас. Вітьок, я готовий купувати тачку. Так, Вітьок пропонує вам купити транспорт Bugatti Divo за ціною в десять мільйонів гривень. І я готовий? Все, все, Вітьок. Дякую велике. Так, вона ж на номерах, ти їх не зняв? <laughs> Щас. Да, вона на номерах, все чітко. Все, Вітьок, спасибо велике. Дякую, дякую, дякую. І ти в плюсі щас поїдеш, собі таку саму купиш і номера виб'єш. Я надіюсь, що бистро і дуже хороші. І я, в принципі, теж в плюсі. Все, можна сказати, що доплата за номера це був такий непоганий хороший подарунок. Все, дякую, давай, бувай. А мені треба щас поїхати і її припаркувати по-хорошому.
Автомобілі, вона зачинена, відкрити. Опа. Мене тут уже поузнавали пацики. Здорово, пацани, всім привіт. Ой, я тачку заглушив, случайно. Все, погнали, погнали, погнали. Мені треба тачку припаркувати, бо я щас, якщо десь загублюсь з нею, то будуть проблеми, мені треба буде її десь шукати. Фух. Приїхали. Тепер можна її спокійненько, тихесенько, попомалесенько паркувати. Бенц, все, транспорт припаркований. Все, пацики, як вам мої номера? Ваня Ангел, які люди? Здорово. Ну, поняв, всі сімерки, прикольно, але я хотів всі четверки саме, поняв? От іменно четвірки хотів. Коротше, жесть, я довольний максимально. В общем, в наступній серії, друзі, будемо її фарбувати, тюм, тюнячити, приколи всякі придумати, різні кольори, але це буде потім. А зараз я би хотів вам подякувати за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал. В принципі, я взагалі планував друге зробити, але <laughs> такі номера пропускати я взагалі не хотів, тому дякую всім. Не забувайте вводити мій промокод. З вами був Санчелос і всім пока-пока.